Чоловік, що працював оператором на бетонному підприємстві, нині на лаві підсудних. Йому інкримінують незаконне вивезення та збут хімікатів, а саме соляну кислоту, яка входить до списку прекурсорів, що використовуються для виготовлення наркотиків.
В порушення вимог <clears throat> законів України, використовуючи пластикову тару каністру, таємно викрав з метою подальшого збуту прекурсор соляну кислоту, яку в подальшому переніс за місцем свого проживання.
А далі схема стандартна. Оголошення викладав в інтернеті, де і знаходив потенційних покупців.
7 січня я продав 20 каністру, 20 літрів кислоти клієнту. Після чого ще раз виносив з роботи кислоту, і був ще епізод 14 січня, 5 літрів я продав. І на протязі цього часу я виносив по 5 літрів собі і збирав вдома.
Підсудний провину визнає повністю, з усіма обвинуваченнями погоджується.
Ви розкаєтесь у вчиненому?
Так, каюсь.
А це що, ця речовина на вашому попередньому робочому місці використовувалася в виробництві бетону?
Так, да. Не бетонно, там таке покриття на дорогу перед тим, як асфальтувати, по щебню воно поливалося.
Це на робочому місці ви перебували і де заволоділи вказаним речовиною.
Так, не заперечую.
Що вказана, це була соляна кислота, не заперечуєте?
Ні.
Являє собою прекурсор. Також не заперечуєте?
Ні.
Прокурор просив суд врахувати характер злочину та визначити покарання, передбачене законом.
На підставі частини 1 статті 70 шляхом поглинення менш суворого покарання більш суворим, остаточно призначити покарання до 4 років позбавлення волі з призначенням додаткового покарання у виді позбавлення права обіймати посаду та займатися діяльністю, пов'язаною з обігом прекурсорів, на строк 3 роки.
На що сторона захисту пропонує іспитовий термін, посилаючись на те, що чоловік свою провину визнав повністю та сприяв розкриттю злочину.
На стадії досудового розслідування і під час судового розгляду підзахисний повністю визнав себе винним, активно сприяв розкриттю кримінального правопорушення, щиро розкаявся, зробив для себе певні висновки. Весь час офіційно працює і після того, як змушений був звільнитися із місця роботи, де був вчинені інкриміновані ним кримінальні правопорушення, зразу ж працевлаштувався і зараз працює. На утриманні має двоє малолітніх дітей, яких він виховує. От, значить, і з врахуванням того, що він ще на стадії досудового розслідування повністю відшкодував завдану шкоду вказаними інкримінованими кримінальними правопорушеннями, квитанція про сплату коштів долучена нами під час сьогоднішнього судового розгляду.
Зрештою, після заслуховування сторін суд ухвалив 1 рік іспитового терміну і 2 роки позбавлення права обіймати посади та займатися діяльністю, пов'язаною з обігом прекурсорів.
Дарина Соболєва, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.